Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу восьмого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це сенсорні системи нюху, смаку та рецептори внутрішніх органів. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Для початку розглянемо, завдяки чому ми здатні сприймати запахи. Ми сприймаємо запахи завдяки нюху. Здатністю людини сприймати запахи ґрунтується на тому, що молекули летких сполук діють на рецепторні клітини, які є периферичною частиною сенсорної системи нюху. Нюх відіграє важливу роль у житті людини. За запахом ми можемо відрізняти їстівні об'єкти від неїстівних, наприклад, несвіжі, що втратили їстівні якості та загрожуючи нашому здоров'ю. Запахи впливають на емоційний настрій людини. Одні з них, тобто запахи квітів, якісний парфюм, лісового чи морського повітря, вони поліпшують настрій, сприяють підвищенню працездатності. Інші, наприклад, сірководень, запах поту тощо, погіршують. Нюхові рецептори, які називаються хеморецепторами, розташовані в слизовій оболонці верхньої носової раковини, а також у задньоверхівній частині носової перегородки. Від верхньої поверхні цих клітин відходить відросток, який має короткі війки. Ці війки заглиблені в шар слизу, що вкриває нюховий епітелій. Вони збільшують поверхню контакту з молекулами летких сполук. Одна з функцій слизу – це захист клітин від пересихання. Якщо слизова носової порожнини пересихає, здатність сприймати запахи знижується або взагалі зникає. Молекули пахучих речовин надходять до рецепторних клітин або через ніздрі під час вдиху, або з ротової порожнини. Таким чином, споживаючи їжу, ми відчуваємо не лише її смак, а й запах. Молекули летких речовин взаємодіють з мембраною рецепторних клітин, збуджуючи їх, так виникають нервові імпульси. Цікаво, що у людини налічують приблизно від сорока до шістдесяти мільйонів нюхових рецепторних клітин. Для порівняння, в собаки їх близько двохсот сорока мільйонів, тому нюх у собак розвинений краще, ніж у людини. Від основи рецепторних клітин відходять довгі відростки аксони. Їх утвори, нюхові нитки, проходять через решітчасту кістку черепа та прямують до нюхових цибулин. У цих складних утворах відбувається первинне оброблення нюхової інформації. Далі нервові імпульси прямують до ділянок кори лобових та скроневих часток півкуль. Там остаточно аналізують нюхові подразнення. До підкоркових центрів, що беруть участь в обробці нюхової інформації, належать ядра гіпоталамусу, такі структури проміжного мозку.
Також треба поговорити про гостроту нюху, визначають її за найменшою концентрацією речовини, яка спричинює відчуття запаху. Її вимірюють за кількістю молекул пахучої речовини в одному сантиметрі кубічного повітря. Сприйняття запахів людиною залежить від фізіологічного стану організму, стану нервової системи, віку людини тощо. Є люди, в яких відчуття запахів загострене, вони можуть відчувати запахи тоді, коли більшість людей їх не відчуває. Цікаво, що людина швидко звикає до запаху. Якщо вона заходить до кімнати з певним запахом, то через деякий час перестає його відчувати. На гостроту нюху впливає температура та вологість. Оптимальна температура для сприйняття запахів – це тридцять градусів Цельсію. Нюхові рецептори можуть руйнуватися внаслідок впливу тих чи інших факторів, наприклад, низькі або високі температури, їдкі хімічні сполуки тощо. При цьому можуть спостерігати тимчасову або повну втрату здатності розпізнавати запахи. А тепер давайте розглянемо, яке значення для людини має відчуття смаку. Взагалі, що таке смак? Це сприйняття смакових властивостей речовин, які потрапляють на рецептори ротової порожнини та на поверхню язика. Крім того, вони є на поверхні м'якого піднебіння та на задній стінці глотки. Рецептори смаку розміщені у смакових цибулинах, які входять до складу виростів слизової оболонки язика сосочків. Смакові відчуття дають змогу відзначати якість їжі та питної води, збуджують апетит, сприяючи виділенню травних соків та перетравленню їжі. Для того, щоб певні сполуки могли подіяти на смакові рецептори, вони мають бути розчинені в слині або воді. Суха поверхня язика не здатна розпізнавати смакові якості сполук. Через пору, розташовану на поверхні сосочка, молекули речовин, що потрапили до ротової порожнини, проникають всередину невеликої камери, заповненої рідиною. На її дні є смакові рецептори. Молекули взаємодіють з рецепторними клітинами, подразнюючи їх. Підраховано, що в дорослої людини є декілька тисяч смакових цибулин. Термін існування смакових рецепторів клітин незначний. Вони живуть приблизно десять діб, після чого їх заступають нові. Говорячи про рецептори смаку, як і рецептори нюху, вони належать до хеморецепторів. Від рецепторних клітин смакова інформація декількома нервами надходить до структур центральної нервової системи, довгастого мозку та смакового ядра моста. Далі вона прямує до ядер таламуса та скроневих ділянок кори великих півкуль. Саме там формується сприйняття смакових якостей їжі і питної води. Смакові рецептори, нерви, а також смакові зони центральної нервової системи складають сенсорну систему смаку.
Людина здатна розпізнавати п'ять основних смаків – солодкий, кислий, гіркий, солоний та умамі. На поверхні язика виявлено зони специфічної чутливості. Так, рецептори, які сприймають гіркий смак, розташовані переважно біля основи язика. Солодкий – на верхівці, кислий та солоний – на бічних частинах, кислий ближче до основи, солоний ближче до верхівки. Смакові зони перекриваються у середній частині язика, смакових рецепторів при цьому майже немає. Відчуття смаку залежить від концентрації речовини. Наприклад, звичайна кухонна сіль за низької концентрації здається солодкою, і лише коли її концентрація зростає, відчувається солоною. Виникають і змішані смакові відчуття. Наприклад, смак дозрілого апельсина сприймається як кисло-солодкий, а грейпфрута як солодко-гіркий. У тисяча дев'ятсот восьмому році японський хімік Кікунае Ікеда звернув увагу, що бульйони, які містять глутамат натрію, створюють приємний смак, відмінний від кислого, солоного, гіркого або солодкого. Цей п'ятий смак він назвав умамі. З японської перекладається як приємний смак. Такий особливий смак створюють також деякі розчини амінокислоти та їх похідні. Мінімальна концентрація речовин, за якою людина може визначати її смак, має назву смаковий поріг. Він неоднаковий для різних хімічних речовин. Таким чином, ми найчутливіші до гіркого, менш чутливі до кислого та однаковою мірою сприймають солодке та солоне. Вища чутливість до гіркого пов'язана з тим, що багато отруйних сполук мають гіркий присмак. Тому гіркий присмак може сигналізувати про небезпеку. Сильні гіркі подразники спричиняють напади нудоти чи блювоти, що може запобігати потраплянню небезпечних сполук до організму. Для сприйняття смакових відчуттів важливе значення має температура їжі. Висока або низька її температура знижує смакові відчуття. При споживанні гарячого чаю із цукром ми спочатку, здається, він нам не солодким. Найсприятливішою температурою для розпізнавання смакових якостей їжі вважають від двадцяти градусів Цельсію до двадцяти чотирьох. Оскільки нюховий та смаковий нервові центри в корі великих півкуль розташовані поруч, на визначення якості їжі впливає як їх запах, так і смак. Коли закладено ніс під час нежитю, смакові відчуття порушуються. Здатність розпізнавати смаки знижує інтенсивне тютюнокуріння, вживання наркотичних речовин тощо. Смакові відчуття можуть порушуватися внаслідок ушкодження язика, такі як механічні ушкодження, утворення виразок тощо, інших смакових зон, а також захворювань відповідних нервових шляхів та ділянок сприйняття смакових відчуттів у головному мозку.
Багато рецепторів, які сигналізують про стан нашого організму, розташовані у внутрішніх органах. Так, рецептори в стінках шлунка та кишки контролюють ступінь заповненості їх їжею. Коли шлунок порожніє, в людини виникає відчуття голоду. Коли ж він заповнюється, виникає відчуття ситості. У виникненні відчуттів голоду беруть участь і рецептори, які сприймають зміни концентрації глюкози в крові. Підкіркові центри відчуття голоду та ситості розташовані в гіпоталамусі, звідки нервові імпульси надходять до відповідних ділянок кори великих півкуль. Рецептори стінок кровоносних судин реагують на вміст газів у крові, артеріальний тиск тощо. Взаємодія різних типів рецепторів, розташованих у різних внутрішніх органах, сприяє цілісну картину стану нашого організму, забезпечує координацію діяльності його окремих частин. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!